Доброго дня! Рада вас всіх вітати на каналі Таро Релакс. Сьогодні розглянемо загальний таропрогноз на лютий для риб. Подивимося, що чекає нас в лютому, які енергії будуть присутні. Можливо, нам вищі сили дадуть якусь пораду. До речі, хочу нагадати, щоб ви ставили вподобайки та підписувались на канал, хто ще цього не зробив. Також натискайте дзвіночок для того, щоб отримувати сповіщення про виходи нових відео. А також, кого цікавлять таропрогнози на 2024 рік, ви можете на каналі переглянути. Давайте розпочнемо наш таропрогноз. І розпочнемо ми з сигніфікатора місяця. Яка головна енергія буде присутня у риб у лютому? Головна енергія у риб у лютому. Ви знаєте, у вас 5 кубків, на дні колоди двійка кубків. Я вам хочу сказати, що ця комбінація карт може сказати, що деякі риби можуть бути розочаровані можливо, в своїх стосунках, або, знаєте, це ще може програтися недосягненням комунікацій з людьми, з якими, наприклад, вас чи переговори, чи якісь справи ви ведете. Це ще так може програтися. А взагалі-то 5 кубків нам каже про якесь розчарування, не отримання певних результатів, на які ви сподівалися. І, до речі, кубки – це все, що пов'язано з емоціями. Ну, давайте подивимося більш детально, з чим це пов'язано, можливо. Ваш такий стан, можливо, ви вже очікуєте весну. І це така хандра. Ну, давайте подивимося, які енергії будуть присутні у лютому у риб. Що чекає риб у лютому? Риби лютий. Що чекати рибам в лютому?
Але я не знаю, чому ви розчаровуєтесь, тому що ви отримуєте 9 пентаклів, максимальний результат. Можливо, ви зовсім іншого хотіли. 10 пентаклів, можливо, але 9 пентаклів, любі риби, це теж добрий результат. Це стосовно фінансів, стосовно вашої роботи. Ви будете мати задоволення, ви будете отримувати, знаєте, от я це зробила, я маю за свій труд. Я отримала знання, у мене є досвід, і я заробила ці всі свої пентаклі. Тобто це ще досягнення результату, досягнення успіху. Так, давайте подивимося. Мене цікавить, що стосовно стосунків, тому що нам перші сигніфікатори показали, що щось в комунікації, в домовленостях, можливо, в стосунках, ну, сімейних або другої половини, так? Так, розпочинається місяць з якихось неочікуваних моментів. Можливо, якась ситуація, любі риби, у вас може обнулитися. От, наприклад, ви будували якісь плани, а воно зовсім переграється і зовсім буде по-іншому. Це будуть якісь неочікувані події. До них підготуватися неможливо, тому що <laughs> не знаєш, воно дуже швидко буде відбуватися, молнієносно прямо. А також дурень у нас може програтися подорожжю. Подорож в нове місто, в нову країну. Тому що дурень – це щось нове. Так, далі подивимося, що у нас старші аркани йдуть. Відлюдник. Відлюдник каже, що, можливо, деякі риби захочуть побути сам на сам, захочуть, можливо, ви захочете в стосунках побути сам на сам, щоб вам ніхто не заважав, або деякі риби можуть відчувати себе навіть в стосунках самотніми. А також відлюдник нам може сказати, що, можливо, деяким рибам потрібно мати нові знання, більш глибокі для вирішення певних ваших питань.
А також, ви знаєте, неочікувані події, які може вам принести дурень, вам захочеться або піти, або закритись від цієї ситуації. Тобто це може призвести до речі, відлюдник у нас ще може бути ізоляція. Давайте далі розглядати. Сім кубків. До речі, у деяких риб це може програватися стосовно здоров'я, тому що сім кубків – це в нас може проходити лікування. А також сім кубків – це безкінечний вибір. От я обираю, мені роблять пропозиції, у мене є багато варіантів, і я обираю. Але, любі риби, хочу вам зазначити, що не завжди ці кубки повні або наповнені тим, що потрібно саме вам. Сконцентруйте свою увагу, свою енергію на вирішення одного питання, обрати шлях розвитку ваших подій і його вже досконало вивчати. Тому що якщо ви витрачаєте себе на декілька справ, то результат може вас розчарувати. А також, знаєте, мені зараз в голову прийшло, це може бути смішно, але деякі риби будуть випивати сам на сам. Це ще теж так може програтися. Але давайте далі подивимося, що очікувати. Я вам хочу сказати, риби, що у вас лютий якийсь буде насичений в тому плані, що у вас дуже багато старших арканів. Це вже третій старший аркан – дурень, відлюдник і світ. Світ – це в нас завершення певного етапу. Ви знімаєте свої окуляри і ви хочете розвиватись далі. Хочете, у вас відкриваються якісь нові можливості, якими ви можете скористатися. Але я вам казала, потрібно сконцентрувати свою увагу на чомусь одному. Можливо, вивчати достеменно питання, яке вас цікавить, і виходити на новий рівень. Світ нам теж може сказати, що подорожі у деяких риб будуть, подорожі за кордон.
Ну, карта світу це завжди нам каже, що якийсь етап завершується, цикл в вашому житті. Ці енергії можуть програватися в будь-якій сфері вашого життя, у кожного по-різному. Можливо, це ви будете змінювати роботу, можливо, навіть це робота за кордоном, пропозиції, але дивіться уважно, тому що тут у нас 7 кубків. Але, можливо, потрібно вам буде через це і пройти. Давайте далі. О, імператор, я вам хочу сказати, що у вас почнеться етап стабільності. От знаєте, от тут ви ще не впевнені. Я не знаю, як мені робити, от я хочу, у мене є от такі от пропозиції, от, чи на цю мені роботу піти, чи піти, кинутися в ті стосунки, чи в еті. Але у вас цей етап завершується і розпочинається у вас етап стабільності, етап там, де ви зможете вже собі планувати, будувати плани на майбутнє. Ви вже знаєте, чого ви хочете досягти і як до цього прийти. Тому що імператор в нас прораховує на 10 кроків вперед. І, до речі, це чоловік по знаку зодіаку Овен, який дуже мудрий. Можливо, це ваш керівник або, може бути, ваш чоловік. Можливо, він візьме керівництво в свої руки і приземлить вас, зніме з вас ці окуляри рожеві. Ну, це не те, що можуть бути рожеві окуляри, а просто, знаєте, не справджені надії, тому що у вас немає інформації, ви собі щось, кучу варіантів обмірковуєте в своїй голові, але підтвердження цьому зовсім ніякого немає. Але цей період у вас пройде і настане період стабільності. Можливо, цей чоловік вам допоможе. Так? Можливо, імператор нам показує, що, любі риби, ви будете поводити себе як цей імператор, що ви тверді в своїх рішеннях, і вони всі будуть опиратись лише на ваш розум і ваш інтелект. Давайте, любі риби, подивимося, зафіналізуємо наш місяць. Фіналізуйте лютий для риб. Фіналізуйте.
Вісім мечів. Вісім мечів – це, можливо, якісь обмеження. Обмеження це можуть стосуватися, знову ж таки, здоров'я. Тому що, чому кажу здоров'я? Тому що я бачу тут відлюдник, я бачу тут вісім мечів, 5 кубків. Це може показувати нам лікування. Вісім мечів нам може сказати про те, що можуть виникнути обставини, які вам потрібно буде перегравати, так? От, будувати іншу дорогу свою для вирішення своїх питань. Ну, наприклад, ви планували якусь, наприклад, подорож, так, в конкретну дату, а вона може вас відтягнутися, тому що виникають якісь обставини. Там, чи відпустку вам не дають, чи не відпускають з роботи, чи якісь сімейні трабли. І вас це прив'язує, і потрібно буде відкладуєте ви свої справи, так? От. Але я вам хочу сказати, що події вісім мечів, вони швидко проходять. Ці обмеження можуть швидко пройти. І, до речі, це може бути внутрішні якісь обмеження. Можливо, це ви собі все це надумали. Любі риби, вам потрібно буде в лютому якась інформація для того, щоб зробити вірний вибір. У вас цей вибір буде, у вас, можливо, будуть якісь розмови, якісь пропозиції, але це на рівні пажу, так? І не забуваємо про те, що ми мали сигніфікатор 5 кубків і двійку кубків, це якесь розочарування в якихось домовленостях, так? До речі, хочу вам сказати, що розраховуйте в лютому <clears throat> лише на свої сили, на свій ум. Тому що <clears throat> нам двійка кубків каже, що розраховувати на підтримку, ну, якось не потрібно. Не потрібно, тому що, дивіться, достаю карти, тут у нас іде паж кубків, допомога, допомога, якась мутна допомога. Це страх, це немає якоїсь інформації. Тобто, любі риби, у вас можуть в лютому місяці бути якісь неочікувані події, які змусять вас, можливо, закритися від Від своєї другої половинки, ви захочете піти від якоїсь теми, розумієте? Можливо, це і ізоляція. Ізоляція стосовно здоров'я у когось може програтись. У вас можуть виникати якісь дуже багато, не те, що пропозиції, вибору. У вас, ви будете обдумувати дуже багато версій вирішення ваших питань, можливості. Начебто вам буде здаватися, що у вас з'являються якісь можливості, але цей період закінчується у вас, закінчиться, і настане період стабільності. Можливо, вам якийсь чоловік допоможе, щоб вирулити цю ситуацію, так? Стабільний чоловік, я вам хочу сказати. От, але можуть виникнути в кінці місяця якісь обмеження. Якщо це може програтися стосовно здоров'я, то це зрозуміло, які обмеження. Можливо, у деяких риб буде навіть і ізоляція. Але я вам хочу сказати, що це все у вас закінчується і приходить до вас стабільність, любі риби. Чого я вам і бажаю. Це був таропрогноз на лютий для риб. Не забувайте ставити вподобайки та підписуватись на канал, хто цього ще не зробив. Бажаю всім гарного дня та мирного неба!